Що, курите в приміщенні?
Ну, закурив?
Що, курите в приміщенні? Що, курите в приміщенні?
Ну, закурив? Ну, закурив?
Ну, закурив?
На підставі вище викладеного прошу вас негайно зареєструвати відомості моєї заяви відповідно до діючих вимог К П К та законодавства і повідомити мене, мого адвоката Шерман Юлію Володимирівну, про виконання цих слідчих дій у встановленому законному порядку. З повагою, Шульга Б В, дванадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року.
В ході проведення перевірки нами не встановлено ознак кримінального правопорушення, працівниками Ємільчинського райвідділу поліції винесено висновок. Дані, дані дії ви можете обжалувати в Ємільчинському районному суді.
Добре, а можна поцікавитись, а яким чином проводилась перевірка?
Так.
Хто проводив?
Працівниками наверное, Серпулько, працівники карного розшуку.
А в чому перевірка заключалася?
Да. Витребує матеріал суд.
Я розумію.
Так.
Ім'я, прізвище, по батькові, посаду. Дякую.
Серпулько, на Серпулька Михайла Григоровича були розписані матеріали дванадцятого нуль восьмого.
О, а ми сьогодні з ним спілкувалися, він сказав, що він не при чому.
Ми сьогодні з ним спілкувалися, він сказав, що він не володіє інформацією.
Я не я, хата не моя.
На нього він виконує обов'язки начальника відділу зараз, поки начальник відділу. Ну секунду, ну що ви, я ж вам нормально говорю.
Ви мені говорите нормально, тільки що ваш підлеглий сказав, що він не, не має до цього, він не знає про обставини, він заяву не приймав, він, перепрошую, не приймав.
Я вам зараз скажу і покажу, де він приймав заяву, за що він розписується. Понимаєте, я знаю, хто за що розписується.
То може ви його покличете, щоб ви вже...
Він у мене працює зараз. Так, давайте по конкретному. Що конкретно необхідно? У мене дуже багато роботи.
В чому заключалась перевірка?
Перевірка в опитуванні громадян. В чому заключається перевірка?
Тобто всі ці особи опитані?
Ну, навірно, опитання. Я ж не готовий зараз сказати.
Навірно? Я зрозуміла.
Я ж не вивчу зараз
Скажіть,
А є
матеріал.
а начальник...
документальне підтвердження цієї перевірки?
Ну, звісно, є. Я ж говорю, звертайтесь до суду, і суд хай витребовує відмовний висновок, і хай його касує. Якщо суд прийме рішення внести в Є Р Д Р, ми його внесемо в
А,
Тобто співпрацювати ви не хочете,
Є Р Д Р.
скажіть, а для того, щоб зробити...
окей?
Причому я вибачаюся, як це ми не хочемо матеріал? На момент перевірки ми не побачили ознак кримінального правопорушення.
Дивіться,
Послухайте, не перебивайте, Юрій Володимирович, я вам розказую. На момент перевірки ми не побачили, не побачили ознак кримінального правопорушення. Так? Якщо суд скасує наш висновок, зобов'язує внести в Є Р Д Р, внесемо в Є Р Д Р. Будемо в рамках Є Р Д Р проводити перевірку. От і все.
у мене два запитання. Перше, а для проведення перевірки, враховуючи, що він вказує на конкретних осіб і на аудіозаписи, вам хоча б ці аудіозаписи не потрібні?
Да.
Яким чином ви опитували громадян?
Опитували громадян, пояснюю.
Яким чином? Яким? У вас немає інформації про цей злочин. Ви ж не були учасником ні слідчих тут немає.
Я не був, звісно, дивіться, його засудив апеляційний суд.
А про що ж ви їх опитували?
Так, касацію, ну.
Про що людей опитували?
Мова не про це, не про апеляційний суд.
Так, а про що мова?
Мова про те, що
Про що людей опитували?
Я не готов.
людина подала заяву про, про злочин.
Подождіть, давайте ви не будете з усіх трьох сторон на мене кричати. Давайте нормально будемо спілкуватися.
Нормально з вами спілкуються.
Я... Не повишайте голос, будь ласка.
Мова не про апеляційний суд зараз. Не треба розповідати про апеляційний суд.
Що, да.
Мова йде про перевірку, яку ви проводили.
Що, що вам зараз необхідно? Так, яку, я ж говорю, що опитали працівників даних громадян.
Ви можете сказати, хто конкретно?
Ну я не готов сказати, хто конкретно
А коли ви можете
Коли ви будете
питав.
надати повідомити?
готові сказати?
Давайте в понеділок я вам дам всю інформацію. Ви мене завідомо повідомте, щоб я підняв матеріал, підтягнув людей. У мене зараз, подождіть
Та що туди
Так люди
секунду,
підтягувати?
тут.
Тут один оперативник був лише.
секундочку, подождіть, послухайте мене уважно. У мене зараз шість чоловік по районі охороняє об'єкти.
Так.
І група після групи. Давайте на понеділок, на десяту годину ви приходите, я вам даю інформацію, що зараз виявлено по воді на Черках і все.
Скажіть, а станом на зараз складно підняти ці матеріали і запитати у Михайла? Тому що він щойно повідомив щиро сердечно, що він уявлення не має, що по цій справі.
Дивіться. Давайте, Юлія Володимирівна, так. Ви мені кажете, на десяту годину ви приходите, я вам піднімаю ці матеріали, я їх подивлюся, що...
Ні, справа в тому, що я ходити сюди не можу, мені трошки далеко сюди ходити.
Ну,
Я вам просто говорю про те, що, а, добре, з цим не будемо виясняти. Скажіть, по ка пе ка ви мали право його інформацію не внести в Є Р Д Р?
конечно, ми в течение доби прийняли рішення, да, ми в течение доби прийняли рішення, що звернення згідно з ним.
По ка пе ка. А в ка пе ка написано, що ви маєте право прийняти рішення відмовити внести.
Там не вбачаються ознаки кримінального правопорушення.
Що таке ознаки правопорушення кримінального?
Де? Очевидно, скоєння злочин. Ну.
Хорошо, що...
Тобто, якщо вони вас зізнаються...
Так, подожди, давайте, давайте хтось буде по очереді говорити.
Добре, добре, ознаки злочину.
Так, послух, Юлія Володимирівна, послухайте мене. Я говорю, десять годин в понеділок ви приходите і ми вирішимо це питання.
Я не прийду сюди в десять годин, тому що мені сюди ходити трохи далеко. Поясніть, будь ласка, ви не вбачаєте ознак злочину.
Послухайте мене уважно.
Що таке ознаки злочину, по-вашому?
Послухайте мене уважно. Я не збираюся зараз з вами спілкуватися по ка пе ка, по Кримінальному кодексу. десять годин я вас почекаю в понеділок.
Я не буду сюди приходити.
Ну все.
Дайте відповідь на моє запитання, що по-вашому ознаки злочину?
Ми провели, ми про... Дія чи бездіяння, передбачено Кримінальним кодексом.
Хорошо, стаття триста сімдесят три, триста вісімдесят чотири, завідомо неправдиві покази, примушення давати покази. Це є кримінальне правопорушення?
Де є підтвердження? Ми...
Він вказав вам про аудіозаписи. Ви для того, ви як проводили опитування з цими громадянами? На підставі чого? Про що Михайло, який не був слідчим тоді, не мав матеріалу, про що він міг опитувати?
Так. Давайте так. Послухайте мене уважно, дивіться. Мої дії можете жалувати через суд. Дії мої кримінальні.
Я вжала це
Це прекрасно. Ви
Все, питань немає.
само собою.
зараз просто з нами спілкуєтесь, наче ви не чиновник, верніше, наче ви не слуга народу, а наче ви сидите, ну, да, але ну,
Я слуга народу. На даний момент я прийшов сюди відмічно, я слуга народу. І мені народ, по крайней мере, на даний час вірить. Розумієте, я свої дії роблю правомірно.
Е, Микола Олександрович,
Так ми запитуємо, які дії? Яка перевірка?
які дії? А ви мені кажете, в суд можете
Перевірка – це дія. Дія має бути
Коли я
оскаржити мої дії.
документально підтверджена.
подиму відмовний матеріал, подивлюся, не пам'ятаю, що відмовно написано, тоді я вам скажу.
Так він же тут, цей Михайло, який має бути слідчим.
Та при чому тут Михайло? Є висновок, хто проводив перевірку. Розумієте?
ви ж сказали, що Михайло проводив.
Ну так підніміть, ми для чого тут прийшли?
То я вам розказую. У мене на даний час.
Боже, у нас в Житомирі такого ніколи немає. Ти приходиш до начальника поліції, тобі розказують, тобі приходять, висаджують слідчих.
Ну, по... секундочку, спустіться вниз, спитайте, де начальник штабу? Він на виїзді. Що так? Де Висоцький? На виїзді.
Микола Олександрович,
Пишіть звернення.
Путь.
Понеділок на суд, хай скасовують висновок.
я вже подала на суд сьогодні.
Питань нема. Хай скасовують любой висновок.
Скасовують. Тут будемо вести кримінальне право, ви як адвокат, можете раз в неділю сюди приїжджати.
То мені тут жити прийдеться і перед вами ходити.
Да.
Знаєте, по одній якій причині?
По яким?
Тому що е,
Ну давайте, давайте ми, ви в слідче управління заберете Житомирську справу. Якщо тут несемо Є Р Д R, в слідче управління.
е, та я її генерально заберу, якщо потрібно буде, якщо, якщо тільки буду мати змогу.
Давайте. Ні, ну дивіться, Юлія Володимирівна, питання по суду.
Микола Олександрович, ми...
Дайте я скажу, в мене є висновок. Суд його скасовує, вносимо в Є Р Д R, вирішайте, хто буде з послідовністю. Подавайте заяви, я їх тримаю при собі.
Ну, тримайте, але я ж до вас звертаюся не за допомогою як до фізичної особи, що допоможіть мені.
Да. Да. Я ж вам казав, ми зробили, ми зробили, ви можете наші дії, наші.
Я до вас... Ви ж мені говорили, що ви особисто опитаєте цих осіб, тому що от і навпаки це буде краще.
Да, конечно. Юлія Володимирівна, дивіться.
Зараз ви говорите, що ви не в курсі навіть ситуації.
Да, я мав особисто, розказую, я мав особисто опитати даних громадян. Но на той момент у нас в Омелуші був виявлений підпольний цех. Я там тиждень жив особисто.
Я зрозуміла.
Я не можу розірватися ночі.
Розумієте, е...
Все. Ми провели перевірку, зробили висновок, відмовили внести відомості в Є Р Д R. Наші дії можете обжалувати в прокуратурі.
хочете, я вам точно скажу, що не проводили перевірку, осіб не опитували. Станом на сьогодні сказали мені, що перевірка проведена, ваш підлеглий сказав, що цього не було. Повірте, особи не опитані, я вам це говорю. Тоді я буду взагалі ставити питання про те, чим тут хто займається і хто кому що, вибачте, безбольно бреше. Тому що один говорить одне, черговий говорить інше, не ображайтесь, не, не ображайтесь нічого особисто, але точно хтось говорить не.
Що чоловік говорить? Алкоголік.
Яка різниця?
Єва алкоголічка,
Різниця?
Тоді, коли вони були
так.
Почекайте, Єва алкоголіч?
наркоманами, їх покази взяли.
Та не кричіть, чого ви на мене кричите? Давайте по-людськи.
Дивіться, е, то, що Єва
Ну, я можу собі дозволити, а ви...
Що ви кажете?
алкоголіч...
Ви можете на мене кричати?
Да, да.
Юля.
Яке ви маєте моральне право на мене кричати?
Я вас на прийом. Я вас просто на прийомі.
Я та самий громадянин України, як і ви, правильно?
Я розумію, да, тільки ви зараз на, е, ну, як,
Ну,
Ваші обов'язки є.
да, ви ж просто
ви не маєте
Як працівника
зараз на робочому
права на мене.
поліції.
місці.
Давайте, Микола Олександрович, давайте не будемо вступати далі.
Так, дивіться, все, зараз ми робимо ксерокс, на цьому, на цьому наша співбесіда завершена.
Значить, то, що Єва... На тому, що Єва алкоголічка, це не підстава не опитувати.
Подождіть. По...
Ви сказали, що вона опитана. Говорю, вона не алкоголічка.
Я подивлюся матеріали. Я...
Що я є трошки опечалена.
Друже, давай на цих всіх товаришів завтра стягуй на мене на дев'яту годину. Цих Єв. Єву стягуй, Клімчука Сашу стягуй, ще там Давидова. <laughs> Хорошо, давайте. Стягуйте всіх сюди, буду чекати по очереді. Хорошо. Так.
А що, про що ж ви будете опитувати? Ви...
Ні-ні-ні. Я сам особисто буду говорити, я не знаю, як вони їх опитують. Я сьогодні був до дванадцятої, завтра ми побачимо. Давайте так, в понеділок ви заяву туди, до суду.
Це ви взагалі анекдот якийсь.
Все.
Сказали, що провели вже
Який?
Ні, вони
перевірку.
Опитувати ви опитувати.
провели. Ви ж говорите, да? Ви доказуєте, питань нема. Ви кажете, що вони. Тепер я говорю, як мої працівники, просто мені самому вже інтересно.
Хорошо, про що ви з ними будете говорити?
А я буду говорити, звідки це все пішло?
Про що?
Хто кому скільки пообіцяв?
Угу, без проблем.
Да.
А ще що?
Тобто так можна любого громадянина
Тобто я говорю, що вони
Є, подождіть.
викликати, да?
Дивіться, а є ще варіант?
обговорили, а розмова буде хто
Без
Подождіть.
кому що пообіцяв.
відкритого кримінального провадження може любого громадянина викликати, да?
Правильно?
Начальник міськвідділу і буде про щось говорити.
У нас були ж матеріали його, зареєстровані дванадцятого нуль восьмого.
Угу.
Ну,
Хорошо, добре, це ви будете питати, хто скільки кому що пообіцяв.
Ну чого ви улыбаєтесь?
Я ж просто я не
Добре, а по факту заяви що?
Ну то що це бред.
представляю.
Ну якби мене хтось викликав без відкритого кримінального провадження, я просто не пішов би десь все.
Який бред? А в матеріалах його можна опитувати чи не можна?
Так нема ж ніякого кримінального відкритого провадження.
Причому кримінальний? Матеріал його, знаєте що?
На підставі чого будете викликати?
Що таке матеріал його?
Свідка, як, як свідка?
Пос- Який світ?
Це в рамках закону звернення громадян.
Послухайте, закон звернення громадян має право викликати і опитувати людей.
Типу, хочеш прийти, можеш прийти, можеш не прийти, можеш сказати до
Конечно,
Ну.
свидання.
конечно.
Ребята, які А, ну.
Якщо прийде, значить прийде. Не прийде, так не прийде. Ну, коротше так, подожди.
Дивіться, добре, це все.
Бо ви мене не розумієте. Ви не...
Да.
Давайте так. Понеділок обжалуйте матеріали. Все. Познайомилися з питаннями.
А що обжалувати?
Микола Олександрович.
Ви ж будете говорити з людьми.
Ні-ні-ні, ви жал, подаєте в суд, подождіть, ви ж не знаєте.
Ти почув, про що буде розмова? Про те, що хто скільки кому пообіцяв грошей. Ти це почув? Я ж запитала, про що ви, Микола Олександрович, будете з ними говорити? Чи я неправильно зрозуміла, вибачте, якщо...
Я, ви неправильно мене зрозуміли.
А, тоді поясніть, про що ви будете говорити?
Я ж до чоловіка зовсім інше.
А, я зрозуміла.
Да?
Про що ви з ними будете говорити?
Про істину.
Про яку?
Про істину.